Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо настільки ніжне куряче філе, що воно прям тане в роті, а ріжеться немов масло. Філе виходить дуже ніжним, дуже смачним та дуже ароматним. Тому почнемо готувати. Для початку нам потрібно замаринувати куряче філе. Спочатку його миємо, просушуємо за допомогою паперових рушничків, натираємо декілька зубчиків чеснику, додаємо сіль, перець, також можна додати ваші улюблені спеції за смаком. Додаємо столову ложку оливкової олії і 3-4 столових ложок соєвого соуса. І руками все це добре втираємо в куряче філе. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо маринуватися. Якщо будете маринувати при кімнатній температурі, то залишайте приблизно на 30 хвилин. Якщо в холодильник, то чим подовше, тим краще. Також його можна залишити і на ніч. Також для цього філе нам знадобляться овочі. Я взяла гриби печериці та помідор. Ви можете брати все на свій смак, або просто з помідором, або просто з грибочками. Нарізаємо на ось такі кілечка все. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі філе розрізаємо навпіл. Це, звичайно, можна було зробити перед маринуванням, але я щось про це забулася. І робимо ось такі надрізи на кожному філе. Не до кінця, щоб були ось такі прорізи. Далі філе викладаємо на фольгу і в кожний ось цей проріз викладаємо гриби, а в другу філе помідорки. Також овочі можна положити і на низ філе, або просто викласти наверх. Зверху філе поливаємо залишками від соусу, поливаємо половиною, а другу половину залишаємо на друге філе. Завертаємо в фольгу і так само робимо і з другим філе. Тільки тепер у мене тут вже помідори. Далі я цих два філе викладаю ще на один лист фольги і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів, випікається воно рівно 50 хвилин. 40 хвилин випікаю в закритій фользі, а тих 10 хвилин, які залишилися, відкриваю фольгу, щоб зверху філе трішки зарум'янилося. Виймаємо філе із духовки і ось цей сік, який стік із філе, поливаємо ним зверху курочку. Та й все подаємо до столу. Це філе виходить настільки ніжним, що воно справді тане в роті. І дуже смачне. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!